Самого Свято-Михайлівського гарнізонного собору. Отець Володимир, можете давати перше оголошення як благочинний цього храму.
Владика, з вашого дозволу, дійсно сьогодні, коли на сходах цього храму пролунали наші слова, за які кладуть життя наші воїни, наші брати і сестри, коли сказали «Слава Україні!» і відповіли «Я героям слава!» У мене на очах появилися сльози, тому що, напевно, таких слів це місце не чуло жодного разу. І сьогодні, нарешті, звершилося, громада зробила свій вибір, відреклася від Московії і вже будемо утверджувати тут гарнізонний храм, як і для військових, так і для цивільних. Двері нашого храму завжди для всіх відчинені. І вже перше богослужіння рідною українською мовою, тою мовою, за яку наші брати і сестри кладуть і жертвують своє життя. В неділю богослужіння буде о десятій годині. Так що запрошую всіх вас в неділю до спільної молитви. Службу очолить митрополит Іоанн. І в суботу, так, в суботу, Дмитрівська поминальна субота, також о десятій годині буде служитися велика панахида за всіх тих, хто віддав своє життя за волю, незалежність і соборність нашої України.